Але і в меншості кияни мужньо продовжують боротьбу. І де тільки взялися сили у цієї десятки на чотири тайми. Ініціатива повністю на боці киян. Удар Хмельницького рятує штанга. А тепер дивіться, передача з флангу, м'яч у Турянчика і... Гол! За дев'ять років Василь забив лише шість голів, але кожен мав виключну вагу. Цей теж його назвуть кришталевим.
Відомий всім у Закарпатті, та що там, навіть далеко за його межами, хитрий і мудрий Василь Юрійович Турянчик. Заслужений майстер спорту ес ер ес ер, багаторічний капітан київського «Динамо», тренер та дитячий наставник. Нині начальник команди прем'єр-ліги Ужгородської «Говерли». Ця людина – ціла епоха у вітчизняному футболі. А починалось все із звичайного захоплення цим видом спорту.
Я вам скажу, що мені, я дуже змалку почав з цим займатися. Можу казати, не можу казати, що були якісь тренера або школа була. Я родився в селі Чинадієві. Ну і у то время, що, знаєте, ні м'ячів не було, ні... Одно желання було велике дуже, тому що я десь почав так займатися десь із четвертого класу. І мені прийшлося дуже много і доставати за цей футбол, і ну, жорстко відносилися батьки мої, не, не хотіли, бо я грав у футбол. Но, видимо, з цим зв'язано було мій характер е, усилювався, і, як можу висказатися, у мене сила волі була, зі мною обращалися грубо так, но я все пере, переборов. У мене, видимо, і злость, як у спортсмена була, появився характер.
Перша серйозна команда Василя Турянчика – «Червона зірка» Мукачево, що виступала на першість Закарпаття. Потім було запрошення у місцевий футбольний колектив «Іскра», який вже грав на першість України. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Василь Турянчик захищає кольори кращої команди Закарпаття Ужгородського «Спартака». В кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року мукачівця призвали на дійсну військову службу, але правильніше сказати, запросили грати за львівську армійську команду, у складі якої провів два футбольні сезони. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Турянчик знову повертається в ужгородський «Спартак». тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Василя Турянчика, а також Йожефа Сабо та Андрія Гаваші запрошують до київського «Динамо». Це, напевно, найважливіший етап у житті закарпатського футболіста.
п'ятдесят дев'ятий рік, «Динамо» йде передпосліднє місто, і почали глядати ігроків.
І прийшли позирати, ми грали в Тернополі ігру, в Одесі ми грали, а потім в Тернополі. І позирали на тренера і начальство, председатель комітету. І нас троїх тоді, мене, Сабова і Гавашія забрали. Или клуб розганяємо, или подчиняємося, йдемо у Київ. Ну, ми поїхали в Київ. Дуже, дуже, знаєте, кого вдома не був три роки, мені дуже, я дуже людина така, що скучав з-, по дому, по своїх родителях. Я таким нещасним це все казалося, що що то мені не вистачає. Я все додому хотів йти. Коли було якесь маленьке вікночко, я все втік раз і додому. Ну, потім, коли вже попали ми у тренування, якраз був місяць перерива у вищій лізі, і був тренером у нас Ошенков Олександр, Олег Олександрович. Так що були тренування, були, началось іначе життя. Началось нараз. Каждое утро встаєш, зарядка, самочувствие, дневник почався вести, кожен день на веси треба було вставати і все записувати, самочувствие, і все, все, все. Боже, думаю, куди я попав? Я... Свобода була, той цілий місяць у городі на дачі, карантин, тренування, карантин, все, світа не видиш білого, лем футбол сись. Ну, і потім поїхали ми в Москву. Локомотив Москва. три один нуль три, один три проіграли ми гру із Локомотивом московським і замінили Ошенкова. Там же в Москві ми не виїжджали. І гра проти московського «Спартака». Прийшов В'ячеслав Дмитрович Соловйов, з котрим ми уграли перві золоті медалі. Туди, а він нараз розблокував нас. Хлопці, йдіть у кіно. Не треба тут все мусор. Іначе то все поставив роботу, ви розумієте, то свобода була. Що значить для спортсмена не можеш, то все так заковано у кандалах, треба свободу, кожен футболіст має знати, що йому може, а що не може.
І ми вийшли на гру проти московського «Спартака», один нуль виграли. Полетіли ми так із Москви у Самару, Куйбишев, два нуль ми обіграли. Відти летимо у Донецьк, Шахтера два нуль обіграємо. Прилетіли ми, гра у нас із ЦСКА, два нуль обіграли ми ЦСКА, вже очки ми вилізли де-то на сьоме місто, розумієте? І... Но кожен рік поначалу моє заявлення на столі було, я хотів додому. То я вам говорю. Ну, я вже поступив в інститут Київський фізичної культури, я його там укончив. І вже потім, коли вже появилось ім'я, будемо, будемо хоч скромні, але вже і слава появилась, вже, знаєте, йду не раз коло деяких площадочок, діти себе, Турянчик, Турянчик, или там, не, самі себе називають, як він грає, розумієш, він тот, или там Сабо, или там Гаваш, или там е, другі були футболісти. Ну, вже чувствувалося таке. Ну і почалося. Ми виграли сразу перший раз серебро, золото.
Він провів у складі цієї команди майже десять років, з червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. У складі цієї команди залізний капітан Василь Турянчик став чотириразовим чемпіоном колишнього Радянського Союзу, триразовим срібним призером та дворазовим володарем Кубка ес ер ес ер. Він є також у списку тридцяти трьох кращих гравців. Його прізвище зазначалось у цьому рейтингу три рази. Провів також триста вісім ігор у чемпіонатах ес ер ес ер. Входить до списку ста гвардійців українського футболу, які зіграли за команди у ер ес ер найбільшу кількість матчів у вищій лізі чемпіонату Радянського Союзу. Здавалося б, усі футбольні мрії реалізувались, та залишилась одна, яку, на жаль, не вдалося втілити залізному капітану – це зіграти за збірну ес ер ес ер. Також не вдалося залучити до великого футболу і двох синів, зате маленькі онуки з радістю в майбутньому продовжать велику справу свого діда.
Дідико наш був чотирикратним чемпіоном київського «Динамо». Він заслужив чотири золотих медалів, три сріблені і три бронзові.
Бронзовий. Він, він самий був файний футболістом. Хорошим футболістом.
Ви самі граєте у футбол уже?
Да.
Так.
А чому?
Граємо за команду Ф К «Карпати».
Ф.
А тепер хто вам найбільше подобається? От ви дивитесь футбол сучасних футболістів, який вам найбільше подобається?
Мессі, Іньєста і Кріштіану Роналду.
Ігроки?
Ігроків. Крістіан.
Так. Мессі, Неста, Крістіану Роналдо, І наш дідико.
Батьки двох юних футболістів підтримують захоплення дітей, тим паче з таким відомим прізвищем, як Турянчик.
Я думаю, що так, якщо вони цього будуть хотіти.
Ну, є задатки, бачимо в них. У нас зранку починається не з мультфільмів, телевізор включається, у нас Марк знаходить футбол-програму і дивляться двоє з Крістіанчиком.
Да, це цілий, цілий день.
Да. І тільки з м'ячом. От зранку у Марка в ліжку не іграшки м'які, а футбольний м'яч. <laughs> Так як є, так і говоримо.
Хлопці люблять футбол, слава Богу. Ну, побачимо, то все покаже.
Да, це вже як вони захотять.
Час.
Наразі у Василя Турянчика велика і дружня родина. Двоє синів, невістка, двійко онуків та любляча дружина. Вона, до речі, знайомство із відомим футболістом пам'ятає до деталей.
Турянчика знали в цілому Закарпатті, мабуть, і за кордоном. А познайомилися ми дуже романтично. Познайомилися ми на першотравневій демонстрації. І взагалі я і не знала фактично, що то, то є і Василь Турянчик. Але, ну, така симпатія, ми пішли на каву із, у колективі, з компанією. Ну і Василь Турянчик, щось я йому так впала в око, що він зразу сказав, що такий вислів російський «беги, не беги, мой будеш», і це ніби таке з першого погляду.
Футбол для Василя Турянчика уже у спогадах.
Оце моє досягнення Динамо Київ.
Наразі на дозвіллі полюбляє вибратись на полювання або ж посмакувати кулінарними шедеврами дружини.
Чотири рази ми виграли золоту медаль.
Відпочинок поєднує з роботою.
Два рази, три рази я е, вигравали ми вищу лігу
Зараз же він начальник футбольного клубу «Говерла». Із власного досвіду метр вітчизняного футболу юним гравцям бажає мужності, сил та терпіння на шляху у нелегкій футбольній кар'єрі.
в Ужгороді.
Ну і найголовніше – це працювати, працювати і ще раз працювати над собою.
Ну, кажу, я, я людина така, що не можу казати.
Найважливіший гол у своєму житті Василь Турянчик забив у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. У Москві, у ворота «Торпедо». Тоді вперше в історії Радянського Союзу чемпіонами стали не москвичі, а кияни. Опісля поєдинку цей гол назвуть «золотим». Хтось гадає, а хтось побачить вперше. У будь-якому випадку цей гол того вартує.
До конца матча остается всего шесть минут. Острое положение ворот торпедовцев. Гол! Матч окончен. Ничья значительно приблизила футболистов киевского «Динамо» к заветным золотым медалям чемпионов Советского Союза.